Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі сто, і в цьому відео я би хотів поговорити про порівняння двох країн, точніше маленьких містечок в цих країнах. За порівняння я взяв одне містечко в Польщі, а друге в Німцях. І перше містечко іде в Польщі, біля Познані. Колись ці землі входили до составу німецької Саксонії. Про розподіл Польщі я вже розповідав в попередніх відео. Щоб потрапити на це відео, потрібно зайти за посиланням в шапці цього профілю. І там ви вже знайдете багато історичного та цікавого контенту. Ну а зараз я повертаюся до міста. Виїхавши на центральну площу, можна побачити по лівій стороні німецьку архітектуру, що стоїть тут вже майже два століття. Але майже за дев'яносто років тут асимілювалися поляки. І багато німецької історії кануло в літо. Що саме цікаве, що поляки не реставрують ті замки та палаци, що належали німецькій та австрійської знаті, що стоять на терені сучасної Польщі. Я вже казав, якщо в мене буде час, то я хотів би зробити експедиції по цим містам, замкам і палацам. Бо це буде цікаво як і для мене, так і для моїх глядачів. Якщо вам подобається така ідея, то пишіть мені в коменти. А також пам'ятаємо про вподобайки, щоб поширювався український контент. І зараз плавно переходимо до другої частини, котра знаходиться в Німеччині. До тисяча вісімсот сімдесятого року Німеччина була подріблена на маленькі та великі землі та міста, котрі тримали феодали. І в кожній землі чи місті, котрі тримали феодали, були свої гроші. А також так називаємо толкінги чи ноугельди, чи друга їхня назва – жетони, котрі можна було обміняти на їжу. Їх вигадали для того, щоб казна не банкрутіла. Бо в той час, як і зараз, вартує цінні метали. Ця практика була також і в інших країнах, така як Англія і Франція. В Російській імперії була інша історія. За часи правління Николая Першого на міді писало, що то є серебро. Повернемося до міста. Я вже знаходжусь в центрі цього міста. Йдуть старовинні будиночки по лівій стороні, а по правій стороні вже забудовано сучасними будиночками. Бо в Європі ціниться земля.
А якщо є земля, то можна побудувати що хочеш. Правда, є одне но, якщо грошей вистачить. Так і живуть ці дві країни-сусіди разом. І я вважаю, що Україна з цими країнами має багато спільного, чим з країнами, де процвітає диктатура. Слава Україні! До наступного відео. До побачення!